Відео я хочу показати, як зняти стулку з петель, як розблокувати верхню петлю, тобто зняти з неї штифт. Ми починаємо з того, що я зазвичай беру ось таку плоску викрутку, знімаю декор з верхньої петлі. Далі нам потрібно витягати безпосередньо вже штифт. Я зазвичай беру або плоску викрутку і ось так ставлю, і ось так вибиваю. Бо дуже часто він не вилазить, той штифт, якби його просто потягнути. Але є ще кращий інструмент, це звичайна стаместка, в мене двадцять п'ять міліметрів. Беру ось так і ставлю обережно, щоб не пошкодити відкоси. І ось так б'ю. Коли ми знімаємо штифт з верхньої петлі, ручка в нас має бути опущена вниз, тобто стулка має бути заблокована. Тому що якщо б ми ось так її розблокували і витягали штифт, що стулка просто впала, розбилася. Ну а після цього вже безпосередньо ручку повернули горизонтально і знімаємо стулку з петлі. Дуже вона важка, тут робота для двох.